Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія хоче перемовин і прибрала ті свої вимоги, про які заявив Путін двадцять четвертого лютого і заради яких розв'язав криваву війну. Саме те, що Росія відреклась від своїх вимог, які були проголошені як привід для початку війни, показує, що після провалу російської армії в Україні провалилась уся політика Путіна. Звичайно, що це тільки слова. Звичайно, що покірні маси росіян ніяк не обуряться, що їх втягнули у війну з цілями, які зараз просто відкинуто. Бездумна маса росіян буде продовжувати виконувати будь-які команди Путіна, щоб він не наказав, і тому страшна війна буде продовжуватись. Росія хоче перемовинами виграти час. По-перше, Путіну необхідна пауза для спроби вплинути на позицію США. Після виборів у Конгресі, санкції, розрив з Заходом та підрив газопроводів жахливо вдарили по Росії. Путіну необхідно докласти дипломатичних зусиль, щоб хоча б зупинити поглиблення розриву. По-друге, Путіну необхідно призупинити активні бойові дії на фронті, щоб за будь-яку ціну втримати або виграти час для посилення оборони навколо Херсону. Також потрібен час, щоб реорганізувати свої війська, розгорнути стратегічну оборону на усьому фронті, підготувати масштабні наступальні операції, до яких російська армія в даний момент не готова. Але на фронті умов для призупинення бойових дій не існує, нема таких рубежів, де б війна зупинилась. Війну можна зупинити тільки якщо звільнити окуповане. Весь світ поважає величний подвиг українських воїнів. Тепер Росія під ударами українського війська змушена шукати нові слова. Крім того, розповів Бутусов і про значення і ситуацію навколо Херсону. Російська армія зміцнює оборону Херсонського плацдарму та зосередила тут майже усі російські повітряно-десантні війська. Одночасно росіяни евакуюють усі окупаційні заклади, знищили зв'язок, готуються до втечі з Херсону та відходу за Дніпро. Що відбувається у Херсоні та які перспективи звільнення? Перше. Російські сили та значення Херсону. Херсонський плацдарм обороняють найбоєздатніші сили російської армії, командує угрупованням командувач повітряно-десантних військ Р Ф генерал-полковник Михайло Теплинський, йому підпорядкований у повному складі двадцять другий армійський корпус генерал-майор Марзоєв. У складі російського угруповання зафіксовані батальйонні тактичні групи зі складу сьомої та сімдесят шостої десантно-штурмових дивізій, дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, одинадцятої, тридцять першої, вісімдесят третьої десантно-штурмових бригад, сорок п'ятої бригади спецназ В Д В, дев'яностої танкової дивізії, дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії, сто двадцять шостої бригади берегової оборони, вісімсот десятої бригади морської піхоти, тридцять сьомої мотострілецької бригади, десятої бригади спецназа. Оперативні частини Росгвардії. Тут зосереджені майже усі російські В Д В, три з чотирьох дивізій і усі чотири бригади. Сюди постійно перекидають поповнення особового складу та бойової техніки. Російські війська Зберігають управління, організацію, і не варто думати, що вони будуть втікати самі від легкого поштовху. Цю велику силу виб'є тільки більш ефективна сила, більш вдала тактика. Друге – стратегія. Серія поразок росіян в Україні на даний момент змінила плани зе ес ер еф. Замість захоплення всієї України росіяни зараз змушені зосередитись на втриманні та захопленні Донбасу, на обороні наземного коридору в Крим через Запорізьку область. Командування Збройних сил України продовжує свій наступ, і вигідний плацдарм у Херсоні перетворився на ковадло. Системні удари по мостах через Дніпро звузили можливості постачання боєприпасів та забезпечення та обмежили маневр військ, що підвищило ефективність розвідки та ураження високоточною зброєю зе ес у. Подавити українську артилерію та ракетні комплекси зе ес ер еф не можуть. Оборона можлива, але в таких умовах росіяни несуть неприйнятні для себе втрати. Тепер командувач зе ес ер еф в Україні Суровікін змушений під тиском української армії планувати здачу Херсона, тому що бачить неспроможність своїх елітних військ захопити ініціативу у битві за Херсон. Щоб вберегтись від розгрому, росіяни планують розгорнути скорочену лінію оборони по Дніпру, бо Херсон став пасткою, яка поглинає резерви і яка не дозволяє російській армії вирішити хоча б завдання мінімум у Запоріжжі та Донбасі. П'яте. Значення Херсону. Здача Херсону буде означати нездатність Путіна перехопити ініціативу у війні навіть після проведення повномасштабної мобілізації. Це буде величезна стратегічна поразка Росії і продемонструє перевагу та здатність України розгромити будь-яке потужне російське угруповання. Але битва ще не завершена, ворог з усіх сил намагається відтермінувати, а при найменших шансах уникнути поразки. Крапку у битві та у звільненні Херсону поставить українська армія, яка повністю володіє ініціативою у цій битві. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.